Продавай беху, або ми сі розходимо.
Продати беху? Які питання? Розходимося.
Теперка ти так заговорив, сволоч, коли всю мою получку в ходовку всадив. Я не виджу ні квітів, ні відпочинку, їдні автосервіси.
Ти хоч знаєш, що таке беха сімерка?
То не мати грошей навіть на манікюр.
Ніхто ще не диви на твої пазурі, коли ти возиш сраку в бумері.
Купи щось, що менше жере бензини, бо ти скоро сам не будеш мав що жерти.
Я кину на неї газ.
Хіба зразу до газопроводу її підключиш?
Зведеш, буде недорого.
Дідько, ти ще не вкупив новорічного подарунка для своєї? До 25 грудня LetyShops влаштовує Christmas Sale. Знижки у відомих магазинах.
З підвищеним кешбеком до 30%. Наприклад, ось така сумочка на Ансфері. Хіба є кращий подарунок для твоєї малої? Але найцікавіше, ти можеш повернути усю вартість цієї та інших покупок у магазинах. Акції купуєш ти, а платимо ми.
Гріх малу не потішити.
Тому мерщій реєструйся за посиланням в описі. Але я, певно, замість сумки возьму для неї газові форсунки. Ти відбитий на всю голову. Перший раз виджу перекупщика, який кинув на бумера газ на метані. То ти настільки хочеш зекономити, чи жити настільки не хочеш? Аби зекономити, я би і водород кинув. Диви, бо взлетиш. Ти думаєш, беху зробили, аби повзати? Я і до метану літав.
І так все життя з тими машинами. Може, ліпше нормальну роботу знайти.
Все, то був знак з неба.
Вже треба зав'язувати з тим перекупством.
Вже треба переходити на битки з Америки.
Ну, бігмет якийсь недорозвинутий.
Хлопи на тому собі хати поставили. Кожен хлоп, який шарить в інстаграмі, підписує, тягну машини з Америки. Люди так на ноги поставали, поробили свої майданчики, а то рахуй вже ціла фірма.
Ну туди пробуй.
А що так газом в хаті смердить?
Чи твої балони з метаном? Кажеш, хати поставили.
Вже дзвоню на Америку. Чув, що ти зараз в Штатах. Маю до тебе одну тему, можна зробити грубі гроші.
Якщо ти по машинах з Америки, то тим же тут ще займає кожен другий пес.
Кожен другий пес не має теми. Люди зараз шукають чим подешевше. Треба машини з максимальним ушкодженням. А та як ти, ніхто не розтовче машини. Я даю заказ, ти береш машину на прокат. Товчеш її так, аби вона попала на аукціон по найнижчій ціні. А я тут рихтую і продаю. Хлопе, в тебе не мозги, а комп'ютер. Збирай команду.
Ігорко, скільки у нас всіх зараз сидить по машинах?
Я зібрав всю нашу діаспору, та як ти просив.
Ну то де до роботи.
Старайтеся, аби машини падали на дах.
А як ти сі дивиш, аби зробити пару утопленників?
Як по мені, то вже ліпше підпалити пару штук. Тернопіль.
Добрий день, я по оголошенню на рахунок машинів з Америки.
Та-та, слухаю, тягнем любе голубе.
Я би хотів якого доджа для малого пригнати, але так, аби не за всі гроші.
Ну, вони на аукціоні, зачинаючи від 5000. З ремонтом під ключ вона вам тут стане біля 17.
Ну, а якби я її сам рихтував, що вона мені в 10 не стане?
То хіба як ми її на аукціоні вкупим за тисячку?
Ну то вкупіть, то ви сі займаєте машинами, чи я до холєри?
Питань нема, приженем.
Пацани, тягніть, аби пірвати її навпіл.
Вона на аукціоні мусить стати тисячку.
Туди тільки рвати її на четверо. Воно має бути менше тисячки. Треба на ній ще заробити. Якби не лисий з форсажу, я не знаю, на чому би ви зараз всі їздили.
Якби не лисий, то я б і на канал би ще не підписала.
Видиш, а я дякую всім спонсорам і патронам каналу. І тим людечкам, хто підтримує, за рахунок яких виходять ті відео, особливо Катьки Колоднички. Так що, людечка, тримайте ще купи, бо я виджу, срач в країні починає ще серйозний. Якщо вас вже задубало то політиканство, то ліпше донатьте Збройним силам, то завжди правильний вибір. Посилання на фонд «Повернись живим» все лишаю в описі. Мені сі лишає хіба вас обняти і припідняти. Ну і легенько шпіцанути, аби ви ще не розслабляли.
Боже, дай вам Бог здоров'я і дай нам Бог сили бути сильнішими.
Тримай ще піцька, вір в себе і сила ще появ.